Свічки із квітів в пам'ять про героїв Небесної Сотні виготовили вихованці Житомирського центру раннього розвитку «Гармонія дитинства». У День міста діти разом з батьками прийшли на майдан Корольова, щоб встановити свічки біля стенду з портретами героїв.
Справа в тому, що ці вази люди вважали, що це смітники. Було дуже багато сміття. Коли я це побачила, то емоцій було дуже негативних багато, і вирішити справу треба було. Ми на 1 вересня купили вазони з квітами і встановили їх сюди. Щоранку або я, або чоловік, або діти ходили їх поливати, щоб вони не зав'яли, тому що якраз була спека. Але ж квіти в'януть, і ми вирішили зробити щось таке, що, принаймні, деякий час протримається. Ми, власно, хотіли, щоб людська пам'ять була вічною, щоб ми пам'ятали те, з чого почалося все, саме з Майдану, що хід історії вже повернуто.
У Житомирі має бути стела у пам'ять про героїв, які полягли на Майдані, вважає перший заступник міського голови Житомира Сергій Сухомлин.
В прошлом году у нас был проведен конкурс на стелу памяти ребят, которые отдали свою жизнь на Майдане. Были выделены деньги, был проведен конкурс, определен победитель и была отобрана лучшая архитектурная композиция. В городском бюджете даже были заложены деньги, 300 тысяч гривен, для того, чтобы действительно увековечить память этих ребят. Но, к сожалению, городской совет не проголосовал за место установки, а место предполагалось именно на здании областной администрации сделать эту стелу. То есть было много разных предложений других, перенести в другие части города, все, и других предложений, но в моем понимании все-таки эта стела вот как раз на здании обладминистрации служила бы напоминанием любой власти о том, что необходимо слышать свой народ и не допустить тех событий, которые были на Майдане.
Завершуючи акцію, діти випустили в небо паперового голуба із синіми та жовтими повітряними кульками і побажаннями, щоб мир якомога скоріше повернувся в Україну.